Ну і осталось нам буквально ще трошечки. Це вже так стосовно того, що клієнт вже фактично, ми бачимо, готов, готовий до прийняття рішення, і нам треба тоді певні інструменти для того, щоб його, його до цього підвести. При цьому технологія СПІН каже, що результати, тобто от це закриття клієнта, закриття е, продажу чи зділки, вони е, можуть, можуть бути еволюцій, еволюційні або, як називається в е, технології СПІН, е, визначатися в термінах прогресу. прогресу. Тому е, от є завершення продажу, це коли ми вже закрили клієнта і домовилися з ним, там угода, виставляємо, виставляємо рахунок і далі двигаємо. Або завершення зустрічі, ну чи контакту, да, дзвінка, це певні якісь про, про, проміжні зобов'язання, які просувають нас вперед. От від контакта к контракту. От які тут можливі варіанти? Які можливі варіанти? Далі повернемося, які інструменти можна використовувати. От СПІН каже, є чотири типи варіантів, і треба відслідковувати, які варіанти з цих, от яке завершення з цих варіантів ми отримали. Є успіх, ну все, да, по рукам поїхали вчитися, а, а я буду вас супроводжати, там, да, допомагати і таке інше. Провал. Він каже, ну, ні, ні, не готов, не знаю, що мені туди занесло на ваш сайт, що я там наклацав, що я там это, и вообще это был не я, и никогда не пей, и никогда не выходи нетрезвый в интернет. А, чи в Фейсбук, чи куди там ще. А, так от, не, не знаю, не пам'ятаю, не був, не, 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 не я. А, і далі а, також а, два результати, позитивний і негативний, але завуальовані. Почнемо з негативного. Відстрочення. Коли клієнт каже нам, що ну, все добре, ой, ну прям супер, так розказали, так цікаво, я вас наберу. Я, я вас, от, треба подумати, я вас наберу. І коли клієнт каже майже те ж саме, супер, да, дійсно цікаво, не знав, що таке може бути, так розповіли гарно. Це е, мені треба е, трошки там визначитись по часу, як там в мене буде з графіком по роботі і таке інше. Давайте ви мені наберіть е, в слідуючий понеділок.
Різниця між цими двома е, відповідями клієнта колосальна. Перше – це відстрочення, ну така м'яко послали. Оце я вас наберу, це м'яко послали. Це ніколи такими, на, на таке е, соглашатися ніколи неможливо. А інший варіант – це прогрес. Це прогрес. І, напевно, у вас є оця е, дорога, шкала, от на, ми про це казали на попередній зустрічі з вашими колегами, коли от є контакт з клієнтом і є вже там завершення і, і контракт. Є там якісь е, тестові заняття, там щось ще може є. От якісь певні такі е, кроки, які ми проходимо сумісно з клієнтом, і він бере на себе зобов'язання щось зробити, ну хоч щось зробити, і тоді це підтвердження того, що він е, з нами співпрацює над цим проектом, який певним чином повинен завершитись е, зділкою. Якщо він, клієнт, е, бере на себе зобов'язання, то в нього є мотивація для цього. Тобто він за, зацікавлений в досягненні результату. Може і не дойде, може до кінця не дойде, але поки йде, поки бере на себе якісь зобов'язання, це прогрес. Це прогрес. А якщо от так без зобов'язань, там я вас наберу, там давайте пізніше чи щось таке, це просто вежливо послали. Ну, в термінах СПІН більш коректне відстрочення. відстрочення. Тому наша а, область – це або успіх, або прогрес. І як ми до цього можемо приходити? Ну, є декілька там технологій. Я вам про чотири скажу кратенько, опять же. Це є пряме заверш, завершальне питання. Да? Ну, коли ви будете готові, наприклад, там, пройти тестове заняття, або коли ви там готові вже там оформити замовлення. Оце тоді, коли ми впевнені майже на сто відсотків, що клієнт наш, і нам треба тільки от трошечки додати, щоб е, він вже е, погодився і ми е, закрили зділку. Це пряме завершальне, завершальне питання. Альтернативна техніка. Альтернативна техніка. Е, ага, зараз ще про позитивні сигнали. Так, пряме завершальне, от воно, альтернативна. Як вам буде краще почати співпрацю? З тестового заняття або зразу почнете навчання по курсу? Наприклад, я не знаю, можливо, чи у вас так, чи обов'язково там тестове заняття, але от ми даємо клієнту вибор без вибору. Ну, тобто кожен з цих варіантів нас влаштовує. Але при цьому клієнт відчуває додатковий ступінь свободи, менше давлення на нього. Якщо в нас, ну, у рабов нет выбора, а свободные люди, они имеют всегда варіанти для вибору. От клієнту ми даємо ощущення того, що він свободна людина, і в нього є варіанти вибору. І третій, третій такий класичний метод класичної технології продажів – техніка якщо, або техніка презумпції факта завершення сделки.
От тут ми ще не, так скажемо, не спілкуємось про завершення зділки, ми починаємо спілкуватися з клієнтом про умови, які будуть актуальні, коли буде прийнято їм рішення про е, купівлю нашої послуги. От приклад. Якби ви замовили у нас навчання, з якого числа вам було б зручно починати? Або в якій групі вам було б зручно навчатися? Або який там, е, ну не знаю, якщо у вас там є така можливість, з яким е, ну, преподавателем, да, викладачем було б зручно вам е, спілкуватися там так чи так. Тобто ми починаємо з клієнтом обговорювати умови, які будуть актуальні тоді вже, коли буде прийнято остаточне рішення, а при цьому ще рішення це не прийняте. Для чого це? Для того, щоб якщо ми таким чином даємо можливість клієнту э, ощутить себя вот в той реальності, коли вже сделка состоялась, і якщо йому там нравиться, то для нього тоді вже прийняття рішення про купівлю, ну, це пустая формальність. Пустая формальність. От, як то кажуть е, ріелтори, коли клієнт почав приміряти на себе е, там то лі квартиру, то лі е, будинок, маєток, да, казати, ага, отут буде там диван, отут буде в мене там домашній кінотеатр, отут в мене там буде курільня, а тут більярдна, то це вже він майже купив. Якщо там е, приміряє людина якусь реч, е, от там ще називають там, типу, метод щенка, терпіть не можу це, це, цю назву, е, але який такий тест-драйв, от якщо ми даємо клієнту можливість відчути себе вже там, в майбутньому, де, де він прийняв рішення і вже там ми спілкуємось по умовам, які будуть актуальні після цього важливого рішення, і, і там йому сподобалось, то для нього тоді прийняти рішення – це майже пуста формальність. Це техніка «якщо». І перед тим, як ми закроємо з вами вже ці техніки технікою спін, важлива така річ, на яку хочу звернути вашу увагу. Слідкуйте за поведінкою клієнтів. Коли ви спілкуєтесь, ви там, да, пройшли етап виявлення та розвитку потреб, перейшли до етапу продажу вигод, ви транслюєте клієнту вигоди, і ви повинні відслідковувати сигнали клієнта про готовність до покупки. Що в вашому е, випадку? Да, ми, ну, це одне, ми спілкуємось про там вербальні, невербальні комунікації, як би то ні було, але в вашу чергу по телефону в, першу, в першому ряду стоять вербальні реакції клієнта. Це питання і коментарі клієнта. Ну, якщо невербальні поведінкові, то вони в меншій ступені, хоча там тональність, інтонація, це вже там, якщо відточувати майстерство, вони також е, мають е, сенс і, і мають визначати, як відноситься клієнт до нашої розмови, до нашої пропозиції. Але ж в першу чергу, як я кажу, вербальні. І ось на цьому етапі вербальні більш значимі, чим не, чим невербальні. Що таке е, позитивні сигнали про готовність до покупки? Це якісь конкретні, конкретні запитання. От коли клієнт починає вас питати, а коли там у вас е, який графік, а як е, відбувається оплата, а як відбувається навчання, а які завдання, а в який термін. От якщо це виходить, то це він вже обдумає, він ще не купив, але він вже обдумає можливість придбання ваших послуг. І їх треба також обробляти. І є технологія обробки позитивних сигналів про готовність до покупки. Ми відповідаємо і задаємо питання. Опять запитання. Тобто, коли клієнт, клієнт питає, а як у вас там, можливо, ну, там, графік навчання? Ми відповідаємо, який графік навчання, і запитуємо його, наскільки вам це зручно. Тобто ми знову таки таким чином робимо таку часткову продаж. Ми укріплюємо той фундамент, на якому базується наша домовленість, наша, наша зділка з клієнтом. От відповіли на запитання і перевіряємо запитанням клієнта, чи йому підходить, чи його це влаштовує, чи буде зручно для нього там і таке інше. Тому обов'язково відслідковуємо, як спілкується клієнт, чи задає він нам конкретні запитання, чи дає він якісь конкретні коментарі, а не там по типу того, та ви все так, ви, ви, ви всі таке розказуєте, та у вас ото там е, тільки, тільки в записи, там ні, жодного там немає живого спілкування, ну щось таке. То якщо там якийсь там легенький сарказм, то це такі завуальовані е, заперечення озвучує клієнт, а якщо є конкретика, то це вже позитивні сигнали про готовність до, до покупки. І остання технологія завершення сделки – це технологія по спіну. От то було там класичні, а це спін. І в нього тільки одна, але сама дієва, з моєї точки зору. Ну, можна використовувати, звісно, інше, там, залежно від ситуації. Але це сама така ефективна. З чого вона складається? А все дуже просто. Ми ще раз з клієнтом перевіряємо ті проблеми, які ми обговорювали. Ну, як там, стосуючись нашого випадку, який ми розглядали, ми кажемо, і так, ми з вами спілкувалися про те, що у вас є вже досвід навчання, але він не дуже позитивний. Дуже довго це у вас так було, я вас розумію. А також, ну, звісно, чого там очікувати, використовувались застарілі методи і, і там підручники, не актуальні, не сучасні, і вам дійсно, я вас також розумію, було нудно і скучно всім цим займатися. Тому, напевно, ви прийняли таке рішення, що це не ваше і взагалі вам це недоступно. При цьому ми з вами також обсудили, я вам там розказала чи розказав про особливості нашої технології навчання, яку технологію ми використовуємо, як у нас це виходить, як там ми занурюємо наших учнів в чудовий світ англійської мови, сучасної, з урахуванням наших реалій, там, нашої країни і таке інше. І це дає можливість вам достатньо швидко отримати, ну, перші результати, звісно, там ніяких е, очікувань того, що там за три місяці ви будете вже там, як Борис Джонсон, чи хтось там спілкуватися англійською мовою. При цьому е, вже перші результати ви будете отримати, це буде мотивувати вас рухатись далі, і ви можете рухатись далі з нами до, до, до тих, до тих рівнів, які ви бажаєте. А також це цікаво, е, сучасно та може використовуватись е, зразу там в вашій, е, ваш, вашому житті. От і е, далі, для того, щоб ми могли рухатись, да, от ми підсумували проблеми, підсумували вигоди, і далі третій пункт. Пропонуємо відповідний рівень зобов'язань. От, ну, як там також варіант. Я там підготую для вас додаткову інформацію, а вас, якщо там бо така можливість є, прошу визначитись там з датою можливого тестового там чи якогось там пробного цього заняття, ну, як етап просування клієнтам від контакту до контракту. Все. Можливо, щоб це був рівень взаємних обов'я-, взаємних зобов'язань. Тобто, зі сторони фахівця з продажу, хоч щось я кажу, да, і причому я кажу зразу про себе, я от це зроблю, а вас прошу зробити оце. От ми обмінюємось зобов'язаннями. І якщо це стається, то ми розуміємо, що ми з клієнтом рухаємося в термінах прогресу, а не відтермінування, яке фактично є завуальованим провалом. Провалом. І от останнім, ну, в там більшості програм це трошки інша послідовність. Є там заперечення, а потім завершення. Але насправді це іменно виходить так. Ми продаємо, ми пробуємо закрити клієнта, використовуючи ту чи іншу технологію закриття чи отримання зобов'язань клієнта. І якщо щось зроблено не так, то ми тоді стикаємось з запереченнями і сумнівами клієнта. От тільки тоді ми стикаємось, коли ми намагаємось отримати від клієнта якісь зобов'язання.